Доброго дня, десяте серпня. У мене біля квартири тут є груша здорова, на сіянцю талгарська красуня. Ну, вгорі там шинлі, вон там плодяки висять, урожай який. Приморозків не замітили. Ну там ще гілочка чоїро. Трохи залишив талгарки, вон там світиться сек'юї, а тут, ну, тут вже чимало сортів, в основному азіати, але гілочка є такого літнього сорту, як Кармен. Це італійський сорт, непоганий сорт, літній груш. Смак, ну скажімо так, на четвірочку, десь чотири і два, чотири і три можна поставити. Кислинки небагато, але і цукру теж небагато. Тобто для груш і тим паче для літніх, ну це не дуже є хорошо. На сушку хороші. Ну і поїсти, хто не дуже любить такі сильно солодкі груші, десертні, то оце те, що треба. Вони вже, бачу, осипаються, ну, да, вже вони. Тут такий ключовий момент, не треба чекати, от як яблука, саме груші, поки вони достигнуть прямо на дереві. Особливо це літні сорти стосується. Іначе все, вони будуть моментально, там, день-два, е, переспівати, от такі чваки будуть падати на землю. До речі, тут я бачу, одна грушка вже впала. Ось вона вже, да, вона, ну, якраз такий, в такому стані, що вже видно мурахи чи слимаки, мурахи почали під'їдати. Ну, зараз якраз її продегустуємо. Груша смачна, мені подобається. Така ем, маленька кислинка є, гармонійна, як я зазвичай кажу, не напряжна. Цукор є. От від, на відміну від е, ліпотики, то там цукру дуже мало. Тут все-таки вона є, і цукор, і кислинка всі гармонійні. От, ну, така грушка. От на даний момент в мене фактично груш молдавська вже відспіла, і до червоної сенсації у мене вже такий проміжок. Оцей проміжок десь днів десять, дві неділі. Якраз заповнює оця груша. Ну, поки щепи тогорічні, цьогорічні, там є літні чудові сорти, ще не почали достигати, то якраз цей проміжок ця груша і заповнює.
Ну, от якщо от фактично тут вона пошкоджена була, я не обробляю тут груші. Тут ще зеленкувата, але вирву, вона достигне. Це груші вони достигають. Можливо, не така смачна буде і цукру буде, але їсти можна. А так, в принципі, от якщо вже в такому стані, що вже вона жовтіє, можна зривати два-три дня на дозарюванні і все. Грушу можна споживати на сушку, на варення та будь-куди. Ось. Як для цього періоду це нормальна груша. Груша Кармен.